У Малинському районі Барвінківська сільська рада не приймала у комунальну власність десять житлових будинків та приміщення дитячого садка, які перебували на обслуговуванні підприємства банкрута. У місті Бердичеві нічиїми стали два будинки, а це п'ятнадцять квартир, що перебували на балансі збанкрутілого підприємства. У місті Житомирі так званими привидами стали два житлові будинки-гуртожитки, що перебували на обслуговуванні збанкрутілого підприємства «Керамік». Відтак мешканці понад сорока квартир залишались наодинці з труднощами.
Ми все, все самі да, оплачуємо цього. Із сім'ї ми платили сто з лишнім гривень. З С Т О нам хазяїн казав, обіцяв, що дасть, нічого не дав. Хоча б вони теж йому мішали. Машини колись ховали вони тут від сонця і все. На приватизацію ми йшли. Ми все самі всередині робили ремонт і кожен, і, і ми далі робимо. Ми просто, щоб нам можна було якусь приписку зробити, піти, якусь справку взяти.
На постійному контролі органів прокуратури перебуває питання додержання житлових прав громадян. Відповідно до закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, об'єкти державної власності, об'єкти житлового фонду без жодних обмежень мають передаватися до комунальної власності територіальних громад. В порушення вимог чинного законодавства Житомирською міською радою на протязі декількох років не вирішилось питання про прийняття вказаних будинків до комунальної власності.
Прокуратурою області в інтересах громадян подано низку позовів до судів, якими прийнято рішення та зобов'язано органи місцевого самоврядування прийняти до комунальної власності житлові будинки. З метою усунення порушень інтересів держави та прав громадян прокуратура міста Житомира пред'явила позов до Житомирської міської ради з вимогою зобов'язати орган місцевого самоврядування в установленому законодавством порядку розглянути на сесії питання щодо надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста двох житлових будинків за адресою вулиця Максютова, дев'ять та вулиця Максютова, шістнадцять З.
За наслідком проведеної прокуратури міста Житомира перевіркою до Житомирської міської ради заявлено позов про зобов'язання на пленарному засіданні сесії розглянути питання про прийняття до комунальної власності вказаних житлових будинків. чотирнадцятого червня поточного року рішенням Господарського суду Житомирської області позов прокурора міста Житомира задоволено, права мешканців вказаних будинків поновлено.
Господарський суд Житомирської області зобов'язав Житомирську міську раду розглянути на сесії питання щодо надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади Житомира двох житлових будинків, чим задоволено позов прокуратури міста Житомира. Нині прокуратурою області вже захищено інтереси громадян та поновлено права мешканців майже сімдесяти квартир.